Тернополянин Сергій Перепелиця – пенсіонер. Чоловік також має інвалідність. Майже вся пенсія, каже, іде на оплату комунальних послуг. Тепер дізнався, що за воду доведеться платити ще більше.
Тяжко трошки, бо за квартиру приходиться багато платити. В тому числі, от, наприклад, от за воду платіжка чотириста шістнадцять гривень на місяць за холодну воду, за газ, за світло там ще в районі тисячі за то і за то. Ну і виходить, що з моєї пенсії лишається... У мене пенсія дві тисячі сімсот п'ятдесят дві гривні. Десь тисячу на місяць я витрачаю на ліки, може трошки більше. На, ну, на продукти. Продукти теж постійно ростуть в ціні. В общем, тяжко.
Підняти тарифи на послуги з водопостачання та водовідведення у Тернополі планують майже вдвічі – з тридцяти шести гривень до сімдесяти. Це зумовлено насамперед зростанням цін на електроенергію, розповів начальник планово-економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіз.
Вона з двадцять першого року, фактично з двадцять другого на початку зросла більше ніж на п'ятдесят відсотків. Якщо в нас в тарифах вона складає п'ять гривнів шістдесят дві копійки, то зараз вартість більше десяти гривнів становить. Паливно-мастильні матеріали в тарифі в нас закладено на рівні двадцяти п'яти гривень, двадцяти шести, там, залежно від виду палива. Фактичні ціни зараз у нас на заправних станціях від п'ятдесяти до шістдесяти гривнів. Наприклад, реагенти для знезараження води, вони зросли в залежності від виду від трьох до п'яти разів. Підприємство в дві тисячі двадцять третьому році недоотримувало дев'яносто мільйонів гривень. Очікувана сума у двадцять четвертому році це буде близько ста сорока мільйонів гривень. Фактично тарифом покривається на даний час тільки сімдесят відсотків вартості послуг, які ми надаємо водопостачання і водовідведення. В червні дві тисячі двадцять четвертому році Національна комісія переглянула тариф, вона встановила його наближено до економічно обґрунтованого, він становить п'ятдесят вісім гривень сімдесят чотири копійки, але для населення є заборона застосування цього тарифу. Також нами розраховано, що тариф на дві тисячі двадцять п'ятий рік це буде в районі сімдесяти гривень за один метр кубічний води і стоків. Тобто це реальна вартість цих послуг.
Оскільки підприємство впродовж двох останніх років не отримувало повного відшкодування за надані послуги, у них накопичився борг. А це майже вісімдесят мільйонів гривень, розповів директор комунального підприємства «Тернопільводоканал» Володимир Кузьма.
Ситуація ускладнюється тим, що ми в структурі тарифу маємо значні витрати на обслуговування кредиту Світового банку, який ми спрямували на модернізацію наших об'єктів. Відповідно, якщо в тарифі не передбачаються кошти для обслуговування цього кредиту, ми починаємо боргувати В нашому випадку Міністерство фінансів, тому що ми отримали субкредит. В загальному на кінець року ми очікуємо близько ста сорока мільйонів гривень коштів, які ми не маємо з чого покривати.
За інформацією, яку нам надали у водоканалі, ми проаналізували тарифи на послуги з водопостачання та водовідведення в обласних центрах. У Тернополі вартість найвища серед західних регіонів – тридцять шість гривень сімдесят копійок. Загалом по Україні найбільше за послуги з водопостачання та водовідведення платять споживачі Запорізького облводоканалу, а це шістдесят п'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Найнижчий тариф у Вінниці – двадцять п'ять гривень шістдесят дві копійки. Через економічно необґрунтовані тарифи та недофінансування галузі водопровідно-каналізаційне господарство не може нормально функціонувати, розповів президент Асоціації «Укрводоканал Екологія» Дмитро Новицький.
Загальна проблема, яка виникла у водоканалів ще до війни, це зношення основних фондів. Вона складає в середньому сімдесят-сімдесят п'ять відсотків. Відповідно, для відновлення основних фондів потреба була ще до війни приблизно сорок мільярдів євро. На сьогоднішній день в зв'язку із руйнуванням наших мереж, наших об'єктів, ця сума відповідно ще збільшується.
Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.